Вітаю всіх! Я нещодавно отримала питання, як зрозуміти, у чому ваш талант. Насамперед, перед розкладом хочу сказати, що талант є у кожної людини. Інша справа, що самим віднайти свій талант не завжди виходить. І дехто з маленького віку відчуває свій талант, його розвиває. Буває, що цей талант просинається після стресової ситуації. Для когось талант займатися випічкою, створювати шедевральні тортики або щось інше. Для іншої людини це вишивання, в'язання, створювання іграшок, а у когось талант ремонтувати техніку або розвивати бізнес. Талант – це не обов'язково чудовий голос чи гімнастика, або бути актором. Талант – це творчість. У загальному розкладі сто відсотків визначити ваш талант важко, але напрямок і сферу діяльності все ж таки ви почуєте, тобто у якому напрямку вам краще розвиватися. Тож пропоную вам три варіанти. І перший варіант, другий варіант і третій варіант. Кожен обирає свій варіант, але я рекомендую переглянути всі три, який для вас відгукнеться найбільше, щоб він був вам корисний. І на початку розкладу я по кожному аркану, по кожному варіанту зроблю коротеньку сигніфікацію. Якщо ваші енергії присутні, то воно вам буде більше і найближче корисним. Тож дивимось перший варіант. Верховна Жриця. Ви людина, що має гарну пам'ять, дуже чуттєва натура, добре розумієте потреби інших людей, вмієте вислухати і дати пораду. Для вас дуже важливі стосунки із мамою. Тому ваш талант може розвиватися у психології, езотериці, виховна робота, вчителювання, медицина, ну, наприклад, терапія. І ви можете бути опікуном. Також сфера загального харчування буде для вас благосприятливою. Другий варіант. Сонце. У вас сильно розвинене почуття особистої гідності. Ви добре розумієте своє призначення, свою мету, бажання і вмієте досягати всього, чого бажаєте. Ви щирі і відкриті у спілкуванні. Будь-яку сферу діяльності ви зможете підкорити. Вам потрібно бути у центрі уваги, бути популярними. У більшому ступені вам підійде робота у соціумі або займати керівні посади. Ви дуже творча людина. Займатися вам потрібно тим, що приносить вам задоволення. Ваше бажання, що е, потрібно реалізовувати, інакше буде спад енергії і постійне відчуття незадоволення. Або ви будете е, у переносному сенсі спалювати себе або всіх і все, що буде поряд. І третій варіант. Відлюдник.
Вам до вподоби знаходитися наодинці. Ви людина, яка більше заглиблена у себе, мовчазні, скромні, відрізняєтесь своєю індивідуальністю, аналітичним складом розуму. На життя дивитеся по-філософськи, вмієте проявляти турботу, прощати, іноді жертвувати собою. І дієте, опираючись на свої принципи. Рішення приймаєте виважено, ніякої спонтанності. Про таких людей говорять, що ви мудрі від народження. Вам підійдуть такі професії, як лікар, вчитель, можливо, керівна посада, співпраця з людьми старшого віку. Ви людина, яка знаходиться на високій стадії духовного розвитку. Вам підійде професія дослідника, там, де потрібно бути уважними до деталей і дрібниць. Також свій талант ви можете реалізувати в езотериці. В ній багато напрямків, і кожен може обрати свій напрямок. Тож, бажаю вам реалізувати себе, розкрити свої таланти, миру вам і натхнення.